Вітаю! І зараз ми глянемо на розкладі тему самотності. Чи завершиться ваша самотність у цьому році? І подивимось спочатку, чому ця самотність до вас прийшла, чому ви в ній перебуваєте, які уроки ви пройшли, що усвідомили за цей час, тому що просто так вищі сили не дають людині перебувати на самоті, без пари. І почнемо. Ви людина досить самодостатня, і все у вас є, те, що потрібно. З чимось ви тут ваше минуле показують. Угу. Я зрозуміла. На даний момент. На даний момент ви досить самодостатня людина, впевнена, і можна сказати, що ви маєте якийсь певний ресурс, тобто матеріальну базу вона у вас є. Але що відбувалося, що призвело до цієї самотності? Ви хотіли бути такою жінкою, ви хотіли, щоб матеріальна забезпеченість була, щоб був достаток, але людина вам цього не давала, тому постійні були конфлікти на цьому фоні. І тут я бачу, що ви залишаєте ту стабільність, яка у вас була, і ви з відносин йдете. І я бачу тут карту бідності. Бідності мається на увазі, що і ви і почуття не отримували ті, які би ви хотіли отримати від партнера, і якихось рішень взаємних питань, щоб це якось вирішувалося на якомусь такому рівні, щоб ви себе відчували у безпеці, щоб ви мали цю забезпеченість в матеріальному плані, щоб все було стабільно, щоб був заробіток, щоб ці пентаклики постійно у вас були, щоб ви могли собі дозволити оце стабільне, нормальне життя, але цього не було.
І вам довелося з відносин піти. Давайте подивимось за цей період, за цей цикл самотності, що ви осягнули, яку енергію набрали і який досвід. Сильне розчарування у почуттях. І це змінило вашу долю. Оцей ухід, це, що ви пішли від відносин, це зовсім перевернуло вам світ, вам відкрилися очі. Ви стали досить різкою, і ви тепер розумієте, чого ви від життя бажаєте. Ви розумієте, що те, що ви досягли в житті, що це ваше. І ніхто, ви досить людина самостійна, і ніхто, можна сказати, у виживанні чи у рішенні ваших якихось життєвих питань ніхто не приймав рішення і не допомагав. І тому ви тут досить бойові, і це зробило певну трансформацію, оця одинокість і самостійність у житті. Ця ситуація зробила вас сильною, войовничою, бойовою людиною, яка може з любої ситуації вийти важкої і повести за собою ще людей. <clears throat> Що ще хочуть нам сказати? Ви вмієте заробити матеріальну сферу, ви вмієте в матеріальній сфері досить крепко стояти, але у вас розбите серце. Тобто матеріальний план ви досягли якоїсь певної міри, і ви в ньому стабільні. Матерія, оце фінанси, ви стабільні, ви маєте базу. Але в почуттях так зміни не відбулося. Тобто це розчарування і ця біль, вона глибокою раною сидить в душі і нічого не міняється. Тому що воно вас не відпускає по пам'яті і по пережитим емоціям. І ви боїтеся. Ви боїтеся відносин, у вас страх стоїть, ви втікаєте. Якщо навіть щось якесь у вашу сторону прояви від протилежної статі є, ви закриваєтесь. Ви закриваєтесь і ви не хочете. Тобто, певною мірою ви можете спілкуватися, а коли воно починає розвиватися більш інтенсивно, там якесь спілкування, якісь прояви, ви закриваєтесь і уходите. Добренько, що ще? Це нам зрозуміло. Але ви мрієте. Ви мрієте, що ця одинокість і страждання, вони завершаться. І ви будете коханою людиною. Ви мрієте. Тобто, з одного боку, ваша душа, ваше серденько, розум, він хоче, прагне, мріє, дуже ви хочете стосунків і хочете, щоб ця самотність завершилася. Ну, я бачу вас, біля вас багато людей, але ви одинока людина. Одинока. Вам самотньо. Ви хочете стосунків і кохання. Добре, глянемо тепер, подивимось тепер в цьому році, чи оця самотність ваша завершиться. Заглянемо в майбутнє і побачимо, що там. Дуже вам важко. Ну, все. Можна далі не розкладати. Однозначно. Однозначно цикл самотності, він завершується. І вищі сили, тут карта справедливості, вищий аркан ставить отаку от крапку на вашому важкому житті. Тобто цей тягар по десятці жезлів, що ви тягли до сих пір в одинокості, в самотності, він завершиться. Питання було в цьому році, чи завершиться цикл самотності? Однозначно так. Ну і в доленьку вашу війде імператор. Давайте ще декілька карт.
Ця людина війде в ваше життя досить несподівано, після якоїсь ситуації завершення, щось повинно завершитись у житті. Це може бути глобальне, тому що карта Башта, вона говорить про миттєве руйнування якоїсь ситуації у житті людини. Щось має змінитися, щось має відійти в минуле і початися нове. Обов'язково. Після якоїсь руйнівної ситуації, після завершення чогось. І тут рицар жезлів, людина спішить у ваше життя. Вона спішить, вона на порозі. Але карта місяця, ви собі не знаєте, не уявляєте, хто це і коли це буде. Але це буде на протязі року. Давайте уточнимо. Розклад загальний, коли точно. Тут мені декілька версій йде, тому що людей багато. Літо. Це літній період. Початок літа в декого буде чомусь період літа, але ділю по категоріям. Певна частинка людей – це початок літа, серединка і кінець літа. Три категорії мені показують, в кого як буде. І ситуація, знову ж таки, по рицарю мечей показують якусь різку ситуацію. І цей рицар мечей, він має відношення до цієї башти. Щось у вашому житті різко буде відбуватися. Щось негативне і неприємне. Але цей негатив, він призведе до туза кубків, до щастя, до з'єднання пари, до любові, до гарних відносин. Бажаю всім, щоб так і збулося, щоб ваша одинокість, вона з вашого життя зникла, і щоб ви всі були щасливі у парах з тими людьми, які будуть дійсно вас кохати і турбуватися, і дійсно ви будете щасливі. Дякую.